Всім привіт! Ви на каналі Vaskin_toys і я Оля. Сьогодні я трошки покажу вам, що я зробила, зв'язала за 2 тижні та що я купила. Сьогодні п'ятниця, 5 вересня, я починаю збирати свої іграшки, які зв'язала за тиждень-півтора, напевно. Десь пришити, десь вишити, десь повісити вісюлечку. Але дуже гарно повинно бути. Я зібрала трохи їжаків. Ну, як зібрала, приклеїла їм носик. Це я їх вчора в'язала ввечері, рука вже боліла, то я не захотіла нічого більш. Думала, буде негарний колір, бо в моточку він більш такий блідий, але, ну, прикольний цей колір. Шубка вийшов, ще сіренький. І ось такі блакитний, темно-сірий, різнокольоровий, на будь-який смак. Подивіться. Трошки роботи і можна показувати вам результат. У всіх котиків є носики, у песиків теж є носики, але песики – це робота чоловіка. Вони будуть всі брелочками. Цей зальотний, йому просто треба причепити вісюлечку. Хто там не знає, чи люблять чорних котиків, то скажу, що так, і особливо з жовтими очима. Якось здавалось мені, що їх багато, але виходить, що ні. Але виходить, що небагато, тому і якісь всі однотипні. Надо ще яких-небудь зробити, бо оцього велюрчику в мене більш-менш багато, а це всі котики, оці. І цей песик, це всі з нитки.
Оцієї Dolce Vita дівчатам відправляли на тестування безкоштовно, а я купила. Бо чого це у всіх є, а в мене ні. Якщо ви дивились огляд на пряжу, яку я замовляла, то ви вже, напевно, бачили. Мені цікаво, скільки вийде отаких котиків з одного моточку. Але то дуже довго, скільки я їх буду продавати. І головне, щоб вони були всі з кольоровими очима. Бо якщо ставиш чорні, то вони все одно обирають кольорові. Криски по майстер-класу Авер'янової з Ютубу з маленькими змінами. Ось такі кольори. Наконец-то я їм вишила носики. Манюнькі такси від чоловіка. Але щось мені неправильно передає сьогодні колір. Такий прям в ручку. Покажу вам те, що я зібрала. Їм залишилось тільки приклеїти носик. Але якщо я не покажу, то вже все. Отакий з 200... Ой, ні, з 342-го Гімалаї. Це я не пам'ятаю, який номер. Бачите, носики не приклеєні. І навіть вовку я спробую приклеїти носик, теж, здається, нічого так вийде. І другому, щоб не вишивати, бо нема часу. О, у цього приклеєний. Це з новенької. Ну і панди теж носики і вуха, але я їх ще не зв'язала. Залишиться в мене тільки бджілки. І ось тут причепити вісюльки на брелочки, але то вже, може, ввечері. Але не зараз. І якщо я це не зніму, то я все зберу, продам і вам не покажу. Ще мені приїхали покупочки. Зараз вам покажу. Це такі карабінчики. Не знаю, куди я їх буду чіпляти, але ціна була дуже приємна, то гріх було не взяти. Це на мої дорогі брелочки. Прям гарненько. Їх, здається, тут 20 штук. Ще такі карабіни. Ну, це звичайні. Ще отакі кабошони. Не знаю куди, але нехай будуть. Я навіть не пам'ятаю, коли я їх замовляла. Так смішно. Їх тут може пар 10. Отакі якісь новенькі очі. Бачите, як скошено біленьким, що можна, напевно, не вишивати.
Біленькі. Ще отакі великі 18 мм, як у лисенки котів з великими очима. В мене були золоті, а може ще є трохи, то я вирішила замовити ще й блакитні. І отакі я ще не пробувала. Вони плоскі, бачите? Я замовила 8 мм, а це вже 10, то коли-небудь випробую і вам покажу, що вийшло. І ще саме таке, ну, дуже маленьке, десь очі, може, 3-4 мм. Я не знаю, чи буде вам видно. А це носик. Ну, це просто. О, видно? Манюня. Це для мікровелюру. Здається, підійде, але то не точно. Очі точно підійдуть, а носики не знаю. Я того разу не замовила, але подумала, в мене є такі пластмасові з тримачем, щоб тримати іграшку. А це от такі, подивилась у дівчинки, то воно, ну, більш-менш гарно виглядає, щоб ставити. То я замовила тут, типу, як гвоздички вставляєш і іграшку. Коли-небудь спробую і покажу вам. Ну і, звісно, куди ж без пряжі? Я ще тут вив'язала тільки один моточок, що приходило мені беж з коричневим. А це замовила набірчики по 3 штучки. Будуть гарні їжаки або котики. І отакий. Ну, такий в мене вже був. Дітки добре реагують, відсвічує. Але нічого не можу зробити, бо якщо зараз не зніму, то ви не побачите, побачите лише в готових роботах. Отакі конверти для грошей. Їх тут 10 штук, відкривати не буду, але, здається, нічого так вирізано. Отакі малюнки. У мене вже один раз такі були, то я буду додавати в кожне замовлення або кожному покупцю, які будуть купувати в мене на Новий рік. А ці, напевно, буду продавати. Вони теж такі гарненькі. Я, звісно, думала, що вони трохи менші, але ну дуже гарні. Ну, як їх можна було не купити? Ой!
Ну, гарні. У мене їх 4 пачки, але не всі різдвяні. І ці гарненькі. Теж так прикрашати подарунки. Ой! Ну, гарно ж. Потім сховаю. Ще такі котики. Ось чому люди, коли купують котиків, завжди питають їм жовті очі. Тому що навіть на картинках вони жовті. О, ні, отут блакитні є. Ой, біленькі. І ще одна, але така мені не дуже зайшла. Хоча це вже до 14 лютого. А може просто коли хтось щось буде замовляти для коханої людини. Але ж гарно. Ну, зараз ще трохи вам покажу і все. Це отакі стічики. Їх багато не буває, не продам в цьому році, продам в наступному. І капібари. Я думала, вони в мене скінчились, але ні, вони ще є. Але в мене прозорі. А це не прозорі. Ще прийшла мені стійка, але її не покажу, бо її треба збирати, а вона в машині. Ще я забула показати. Я ж купила нову пряжу. Вибачте, що голосно, покажу лише один моток. Вона така. Не знаю, на що вона схожа, але мені дівчинка віддавала ниточку чи дарувала. Вона схожа на неї, але там більші моточки. Я думала, вона буде більш волохата. Ще іграшки з неї виходять досить такі прикольні, як мішки Теді. Але тут, напевно, не вистачить на одну іграшку. А я замовила набір з різних кольорів. То що, полосато робити чи що? Ну, зебра може і вийде. О, це може ниточка на гриву для коня. Але то не точно.
Дякую, що подивились моє відео і до наступної зустрічі!